Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Спочатку, що він вам готує. Трійка кубків говорить про те, що сьогодні вас очікує радість, якесь приємне коло спілкування, можливо, дружнє коло спілкування, де буде добре для душі і просто від того, що ви не самі, а в компанії з рідними вам людьми. День може принести приємні зустрічі, душевні розмови, ну або ж просто відчуття того, що ви серед своїх. Може навіть бути привід для невеликого святкування, хай навіть без причини, або ж просто так хочеться, або навіть із причиною. Аєрофант говорить, щоб ви залишалися вірні своїм цінностям, традиціям і були щирими. Якщо маєте сумніви, звертайтесь до когось мудрого та досвідченого. Це таке також про такі більш глибші речі, не просто посиденьки та гулянки, а це саме той момент, коли є зв'язки. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.